Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі класні спортивні штани. Знизу на манжетках фірма Adidas. Наступні розмір XL. Знизу на манжетках. Розмір S. Знизу на манжетках. 2-3 XL. Знизу на манжетках. Розмір М. Гарненькі. Розмір L. Знизу на манжетках. Розмір L. 2XL. Знизу на манжетках. Розмір XL, 2XL знизу на манжетках. 2XL. Знизу на манжетках. Розмір L. Знизу на манжетках. Розмір L. LXL знизу на манжетках. Розмір L. Знизу на манжетках. Розмір ML знизу на манжетках. 2XL. Розмір М. Знизу на манжетках. 2-3XL. Знизу на манжетках. Ще ось такі гарненький розмір XL. Ще L. 2XL. Розмір М. Гарненький знизу на манжетках. Розмір XL. Знизу на манжетках. XL. Знизу на манжетках. 2XL. Розмір L фірма Esmara. Знизу на манжетках. Розмір XL знизу на манжетках. Розмір М. Знизу на манжетках гарненькі. Ще. Знизу на манжетках. Розмір М. Знизу на манжетках. Розмір XL, 2XL. Знизу на манжетках. Далі Ще ось такі, виходимо на фінішну пряму, розмір L знизу на манжетках. Розмір XL теж знизу на манжетках. 2XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.